Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А пишуть, що Зеленський відмовив Баканову питанні влаштування на дипломатичну службу. Питання про призначення посла до Великої Британії вирішено на користь Резнікова. Агремана ще не було. А тим часом Роман Абрамович зустрівся у Стамбулі з Давидом Арахамією. Подробиці нам невідомі, пише телеграм-канал «Заінформа». Що ж варто було очікувати, пише Олег Саакян. Після прогріву мережі спікерів з тезою, що Україна відмовилася від домовленостей під тиском Заходу, Джонсонюка і так далі. Тепер друга частина постановки: цілями були тільки ОРДЛО та Крим, а захоплювати Україну й не планувала. А зараз сльозу пущу, так їй повірили. РФ нащупала на Заході тріщину щодо можливості переговорів і заснула туди ломік, розхитуючи її до розмірів Маріанської ущелини. Оце і є операція по дестабілізації, а не Майдани і так далі. Третя теза буде трохи пізніше, що Україна має піти на домовленості згідно з первинними цілями, бо Путін перед виборами може погодитися на такий варіант. А от потім, якщо ні, то буде нова мобілізація, вікно закриється. Будуть додавлювати, а Захід не допоможе і так далі. Зберігаємо спокій, займаємося посиленням оборони всередині та дипломатично нам своє робити. І цю атаку миротворчістю подолаємо. На надто очікувана. Є планувалася ще на жовтень. Зазначимо, лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, який очолював делегацію України на мирних переговорах із росіянами у Білорусі і Туреччині у 2022 році, розповів, що російська делегація обіцяла Києву мир за відмову від вступу до НАТО, але віри їм не було. Журналістка Мосейчук зазначала, що Володимир Путін показував африканській делегації нібито готовий проєкт мирної угоди з Україною за результатом переговорів в Білорусі, який нібито було парафовано в Стамбулі, Туреччина. У так званій угоді про постійний нейтралітет України і гарантії безпеки, як стверджував Путін, було 18 статей, все прописано від бойової техніки до особового складу Збройних сил України, і нібито під документом стояв підпис керівника української делегації. Арахамія наголосив, чомусь Путін не оприлюднив цей документ. Як ви думаєте, чому? Якби в нього був документ, він би оприлюднив. Вони дійсно майже до останнього сподівалися, що вони нас дотиснуть до підписання такої угоди, щоб ми взяли нейтралітет. Це була найбільша для них справа. Вони готові були закінчити війну, якщо ми візьмемо, як Фінляндія колись нейтралітет, дамо зобов'язання, що ми не будемо вступати до НАТО. Фактично ключовий пункт був це і все інше. Косметичні й політичні приправки до денацифікації, російськомовне населення і бла-бла-бла. На запитання, чому Україна не погодилася на цей пункт, Арахамія відповів, що довіри до росіян не було. Адже на словах вони демонстрували готовність до будь-чого. По-перше, щоб на цей пункт погодитися, треба змінювати конституцію. Наш шлях до НАТО записаний у конституцію. По-друге, немає довіри і не було до росіян, що вони це зроблять. Це можна було зробити тільки якщо є гарантії безпеки. Ми ж не могли щось підписати, відійти, всі би Там видихнули, а потім би вони зайшли більш підготовлені, бо вони зайшли насправді не підготовлені до такого супротиву. Тому ми могли лише працювати, коли є 100% впевненість, що це не повториться вдруге. Такої впевненості немає. Більше того, коли ми повернулися зі Стамбула, приїхав Борис Джонсон до Києва і сказав, що ми взагалі не будемо з ними нічого підписувати. Давайте будемо просто воювати. Водночас Арахамія заперечив, що українська делегація нібито готова була підписати такий документ, а Джонсон зупинив Київ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.